Зробила собі я кружечку кави. Спекла я собі солоденького. Так, і от маю гостя. Мія. Мія. А що ти робиш тут в тарілці? Я розумію, що ти в мене теж дуже солоденький. Солоденький ти мій, правда? М? Рідний солоденький кіт. От, от. Маю в тарілці вибір солодкого. От так. Солоденький ти мій. Круасанчик ти мій. Рідненький. Мамин пиріжочок. Ой, пиріжочки мої падуть. Мамин пиріжочок. Мамин круасанчик. Мамин солодульчик. І нюхає, і нюхає. Добре, смачне. Ти мій солодульчик. Та, ти найсмачніший мамин солодульчик.